Я в цій темі не розуміюся із різаком. Для мене це щось нове. Але звернувся до спеціаліста, який шарить у цій темі, казав, що різаком чугун різати не можна. ну Просто не те, не що не можна, а нереально. Я його видно і сваркою грів і стукав, розплескав, а воно не йде і все. Коротше, розрізав болгаркою. Далі допилював сабельною пилкою, там де болгарка не підлазила, а потім плотно натягнув домкратом. Воно дарма що оце скільки прослаблено, там, що там вже тіла не було. Але держалося ловко. бо Я як стрельнуло, шків, коротше, злетів, думав, що приб'є. Треба бути акуратним, хто буде знімати цю шкіла, то будьте обережні. Він сидить на конусі, на шпонці і сидить дуже добротно. Шків мені, в принципі, не потрібен був, я буду все рівно його міняти. Але питання, як його зняти, цілим не пошк... щоб не пошкодити, якщо просто треба буде поміняти підшипник під ним. Я не знаю. А з приводу того, чи можна різати різаком, чи не можна, напишіть коментарі. Чи то спеціаліст такий, чи я не знаю.